Тренер дуже хороший, завжди любить підказувати та допомагати, коли не виходить. Завжди на позитиві, також завжди підтримує, коли е, там важкі ситуації.
Наш тренер найкращий, завжди на позитиві.
Тренер піклується та підтримує нас.
Тренер завжди підтримує та вірить в мене. Дуже добрий. Він завжди мені допомагає та підтримує.
Тренер мене завжди може підтримати у тяжку хвилину.
Тренер дуже добре тренує та дуже добре. Він не злий, не, ніколи не кричить.
Тренер дуже щирий та добрий, ніколи не кричить.
Тренер кожен день мене мотивує для того, щоб я став справжнім футболістом.
Тренер дуже гарно тренує. Щоб не тренер, ми б нічого не. Тренер дуже гарний футболіст.
Тренер в нас самий найкращий.
Наш тренер найкращий, добре мотивує, і він нас дуже класно тренує.
Мій тренер найкращий, тому що він завжди може підсказати, завжди підтримує. І дуже таки на позитиві завжди.
Наш тренер самий найкращий.
Тренер самий крутий і найкращий.
Мій тренер самий найкращий.
Наш тренер самий найкращий.
Наш тренер завжди нас підтримує.
Тренер завжди нас мотивує до перемоги. Він у нас дуже позитивний, з ним можна посміятися.